Уривок із поеми Івана Котляревського «Енеїда». Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Удавсь на всеє зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкоткудакалась, як квочка, Енея не любила страх. Давно вона уже хотіла його, щоб душка полетіла, і щоб і дух не пах. Енею тяжко не по серцю була Юнона, все її гнівив, здававсь гірчіш її від перцю, ні в чим Юнони не просив. А більш за те їй не любився, що, бач, у Трої народився, і мамою Венеру звав. І що його покійний дядько Паріс, прямо дитятко, путивочку Венері дав. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на паромах, а те шепнула сука Геба, Юнону взяв великий жах. Впрягла в гринджоля та павичку, сховала під кибалку мичку, щоб не світилася коса. Взяла спідницю і шнурівку, і хліба з сіллю на тарілку, к Еолу мчалась є коса.
Здоров, Еоле, пане свату, ой, як ся маєш і як живеш, сказала, як війшла у хату Юнона. Чи гостей ти ждеш? Поставила тарілку з хлібом перед старим Еолом дідом, сама же сіла на ослін. Будь ласкавий, сватоньку, старику, і збий Енея з пантелику. Тепер пливе на морі він. Ти знаєш, він який суціга, паливода і горлоріз. По світу, як іще побіга, чиїхсь багацько виллє сліз. Пошли на нього лихо злеє, щоб люди всі, що при неї, послизли, і щоб він і сам. Засеєш дівку чорнобриву, смачную, гарну, уродливу, тобі я далебі що дам.